Трошки анонсу хочу зробити. Цей анонс буде відноситись на другий канал. На другому каналі оці всі призи ми будемо розігрувати. Зараз в цьому відео я вам все детально розкажу, умови і так далі. Ви підписуйтесь на канал. Погнали, зараз все вам розкажу.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як звичайно, трошки історії. Хто не знає, тільки попав на це відео. Дивіться, в мене є ще один канал. Хто підписаний на цей канал, а не підписаний на мій другий канал. Другий канал в мене live-канал, там, де я буду проводити прямі ефіри, розіграші. Там я показую своє життя, чим я займаюся, як роблю майстерню, мою майстерню, мої всі інструменти. Коротше, ще раз повторюсь, це є live-канал, лайтовий, де ти вечірком собі можеш там взяти, поїсти, посидіти і просто розслабитись, подивитись, що я роблю. Так що підписуйтесь. На цьому каналі зараз на даний час 750 підписників. І я обіцяв, якщо там буде 1000 підписників, залишилось ще 250 підписників. Якщо там набереться 1000 підписників, я в честь 1000 зроблю розіграш. І ось я вам анонсую, що буде там на розіграші на моєму другому каналі. Відео ідентичне вийде, як тут, на другому каналі. Тому відео на другому каналі я всі деталі вам розкажу. Тут я просто роблю анонс. Ще поки що там тисячі нема. Ну якщо буде 1000, я зразу випускаю відео з анонсом, з розіграшем цих призів. Я давайте перерахую, що за призи. О, це в нас буде ось такий мультиметр 3 в 1 від Fnirsi DST-210. Я вже на нього відзняв огляд, він монтується. Цього тижня вийде огляд на цей мультиметр 3 в 1. Ну, Fnirsi, повірте, шикарна фірма, це шикарний мультиметр, осцилограф і генератор сигналів. Це буде в нас перше місце на тому каналі. Дивіться, друге місце в нас буде навушники типу JBL, це копія. Вони коштують в районі 500-600 гривень. Ось такі, я ними не користуюсь. Вони в мене були на огляді, я колись заказав їх на AliExpress. Мені не подобаються вакуумні навушники. Хто підписаний на мій канал, той знає, що мені некомфортно. І вони просто в мене стоять без діла, і я кажу, я їх розіграю між підписниками на своєму другому каналі. Ось такі мають шумоподав, мають активний дисплейчик. Ти тут можеш включати шумоподави, виставляти еквалайзер, від телефона не витягуючи з кишені, давати гучність, збільшувати, зменшувати, пауза плей, таймери, підсвітки різні, лівий, правий, відтермінування. Ну, коротше, ось такі навушники, це копія JBL, вони йдуть вакуумні, я їх розбирав, на каналі є навіть огляд, непогані, по них спокійно можеш розмовляти, говорити, слухати музику. Шикарні, класні, бюджетні навушники. Це буде, напевно, я не знаю, третє місце. Друге місце буде там Ось такий USB-тестер, це Fnirsi FNAC-28, якщо я не помиляюся. Так, FNAC28. Це USB-тестер, який має в собі навіть осцилограф. Не має він Power Delivery тригера, це через Type-C. Ну, це не проблема, я потім, може, відео знімлю, покажу ще до того. Купляєте любий Power Delivery тригер, який коштує там 30-40 гривень. Робите Type-C, Type-C і маєте тут Power Delivery. Хоча він це все читає. Це USB-тестер читає протоколи. Коротше, все читає. Давайте я вам покажу, що може оця малютка. Вона в мене була на огляді. Я підключаю в павербанк оцею малюткою для домашнього використання кращого не потрібно. Та, трошки екранчик маленький, але повірте, все супер. Дивіться. Має по напрузі, має в нас, зараз я вам покажу навіть пульсації. Нажимаємо кнопочку ОК, переключаємось. Це в нас вроді дата плюс чи дата мінус, ну я вже забув. Дивіться, оце в нас пульсації тут. Ви собі можете в павербанка міряти пульсації. Приблизно ти можеш поміряти пульсації, чи великі, чи не невеликі. Далі. В нас він читає протоколи. Дивіться, зараз виберемо Fast Charge, сюди, Automatic Detection. Все як в 58-му. Дивіться, давайте прочитаємо в Power, які протоколи. Класно, можеш прочитати протоколи, які підтримує. Ага, перезавантажується, треба його приєднати. От, він засвітився. Зараз включиться. Треба йому живлення. Має живлення USB, Type-C. Micro USB немає, тільки Type-C USB. Протоколи прочитати ти цим USB-тестером спокійно можеш. Це домашній гаджет, ти можеш через нього телефони заряджати і так далі. Задавати протоколи ти також на ньому можеш без проблем. Бачите, що Power видав. Зажимаємо фініш, виходимо назад. Коротше, протоколи можеш задавати, все супер. Я вам чесно скажу. Блін, просто бомба. Бомба. Зажимаємо ще раз, виходимо. Давайте назад. Ще раз виходимо, листаємо сюди. Напруга, струм, вати, все показує, все, що потрібно, в цього є. Також він рахує до 10 тисяч мА, якщо я не помиляюсь, можеш провіряти павербанки на ємність. Що я тут? А, в мене цей USB не під'єднаний, я дивлюсь, не світиться. Все він провіряє, дата плюс показує, дата мінус, які протоколи, все. Ну, блін, простий звичайний USB-тестер, реально кращого не треба, я вам чесно скажу. І це також в Fnirsi. Коротше, це буде, походу, в нас друге місце, це в нас буде третє місце. І, можливо, ще щось буде, якісь призи, можливо, щось добавлю. Так що ви підписуйтесь на мій другий канал. Посилання на другий канал я залишу в описі під відео, також закріплю в коментарі. Хто не знає, як зайти в опис, там нажимаєте більше, і саме перше посилання буде на мій другий канал. Як тільки там 1000 підписників стукає, зразу виходить відео з розіграшем і з умовами, що буде потрібно зробити. Ну, потрібно буде зробити саме мало. Це підписатись на канал і на телеграм, і написати будь-який коментар. Так що ось так, підписуйтесь, добиваємо 1000 підписників, і це все поїде до когось, розіграємо. Всім дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.